Доброго дня, шановні присутні. Ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня. Доброго дня. Так, я вас чую і бачу.
Доброго дня, так. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку визначимо присутніх, хто у нас є. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Куценко Тетяна, я представник організації приватного підприємства агрофірми «Лани Поділля».
Так, дуже приємно. На даний час поки що нікого немає. Давайте е, ще хочу зазначити, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Якщо у нас відключать світло, спробуємо приєднатися, а ні, то будемо чекати шістдесят хвилин, якщо то зрозуміли, да?
Так.
Тоді давайте десять хвилин зачекаємо, можливо, ще хтось приєднається, громадськість чи бажаючі прийняти участь у громадських слуханнях. І в одинадцять десять розпочнемо, добре?
Добре, так.
Так, у нас ще... Мене чути? Видно?
Чути, так.
У нас ще приєдналася пані Інна. Представтесь, будь ласка, ви є представником суб'єкта господарювання чи представником громадськості?
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дуже приємно. Тоді продовжимо наші громадські слухання. Громадські слухання ми проводимо двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає приватне підприємство «Агрофірма Лани Поділля». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це експлуатація діючого складу мінеральних добрив приватного підприємства «Агрофірми Лани Поділля», полягає в прийманні, зберіганні та реалізації мінеральних добрив, рідкі та сипучі фасовані мінеральні добрива. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дванадцять хвилин, чи є в нас представники громадськості? Немає, так? Е, у нас е, на даний час е, присутній один представник управління та два представники суб'єкта господарювання. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства агрофірми «Лани Поділля» стосовно планованої діяльності експлуатація діючого складу мінеральних добрив приватного підприємства агрофірми «Лани Поділля» полягає в прийманні, зберіганні та реалізації мінеральних добрив, рідкі та сипучі фасовані мінеральні добрива. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Я усім дякую за увагу, бажаю гарного та мирного дня. І всім до побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.
До побачення.